В які сфери потрібно інвестувати в двадцять п'ятому році?
Ну, сьогодні ми бачимо, що штучний інтелект – це просто реалії. Thanks God, ми це маємо.
Я, я, я перестав Гуглом користуватися.
І я не користуюся. Ну, тобто нормально, все, все, що тренуєш свої асистенти нормально, ChatGPT чотири нуль – це те, чим я користуюся. Ну, то, звичайно, там є якісь інші можливості, але е, в них є super revenue, мені подобається, якщо я робила там інвестицію, я б робила з них. Багато інших там conversations про е, китайську історію, зараз про е, то, як вони тренували свою модель, вона тренує ще краще, ще краще, і будуть дуже цікаві розклади зараз. Ми в дуже класний час живемо, але для нас, для, для consumer ів, для тих, хто буде, ну, то есть, е, використовувати це, це дуже класно, то ми можемо вибирати. Де ми будемо через п'ять років е, з A I, я не знаю. Така швидкість зараз, розумієш, така швидкість вирішення всього того рутинного, що я дуже не люблю, і через це саме. Тобто я покинула свій офлайновий бізнес, покинула, перейшла з офлайнового бізнесу, допустим, в стартапи, не знаючи нічого про цього, навчилася на своїх помилках, на своїх грошах, і зараз как би можна вже, ну, то есть, chill, да, ну, то есть до тебе йдуть компанії, роботи не менше стало, але в плані розуміння процесу, то есть ми розуміємо чітко, що ми робимо.